Привіт, мої творчі друзі! Вітаю вас на своєму каналі AllaCraftDIY.
У моїх американців є онук, і в нього день народження буде в суботу, будемо святкувати. Мене запросили на вечоринку. <laughs> Думаю, що б йому подарувати? Вияснила, що він полюбляє лінивцю. Думаю, треба спробувати пошити іграшку. Так що запрошую вас, давайте створимо цю іграшку разом. Побачу, що це вийде в суботу день народження. Сьогодні в мене четвер. Щось зробимо. <laughs> Сподіваюся, що йому сподобається.
Так, іграшку подарувала в суботу, і як спойлер можу сказати, що вона йому сподобалась, був малий дуже радий. І я заодно. Ось так я взяла бумагу і малюю майбутнього лінивця. З голови малюю. Ось, головне, можна було зробити маленьку, але ні, мене ж понесло на, <laughs> на нормальний такий розмір. Це малюю йому лапку. Здається, що буде добре. Ось, намічаю <laughs> пальці, щоб просто бачити, що то воно буде. Намалювала мордочку, щоб я вже думаю, як це ж він виглядає. Ну, то я, тобто я знаю, але коли суть до діла, взяла свою улюблену штору, я вже з неї шила іграшку зайця, також онучці моїх американців, тепер лінивець. Ось, вирізала, намалювала, обвела в два слої тканину. І що я зараз роблю? Для того, щоб, ну, я буду нашивати е, з фетру мордочку і животик, і щоб розуміти, де його, щоб не обводити там лишній раз, я переношу з краї мого лінивця таким чином, що я роблю такий шов вперед голкою, але з такими, знаєте, петлями, щоб потім я могла так роздвинути тканину і перерізати, і буде по контуру ці такі ниточки. Да? Це так переноситься, в принципі, при шитті виточки чи сама викрійка, щоб було видно. То я пам'ятаю, колись на курси <laughs> ходила, то так і це роблю тут, щоб було видно, куди пришивати. Це вже я на мордоці пришиваю деталі, детальки пришила, а саму посмішку також роблю за допомогою машинки, просто роблю шви туди, назад, туди, назад, і це е, таким чином в мене вийде посмішка. Ось, бачите, я вже її зробила і пришиваю по контуру. І мені оці ниточки якраз допомагають бачити краї. І це так животик я по контуру прошиваю, і потім такий хрестик ще зробила <laughs> посередині. Ось такий <laughs> симпатичний лінивець. О, тепер складаю лице до лиця і прошиваю по контуру. Там нічого складного немає в цій іграшці. Ось так. Шию, вишиваю і обрізаю краї тканини. Да?
Я так не робила кожну детальку окремо, я лапки склала в дві сторони зеркальних і вирізала суцільно, і тепер і прошила, а тоді вже відокремлюю. Так швидше і простіше, хочу сказати. Так, обрізала і тепер надрізаю на таких от там, де заокруглення. Я надрізаю, щоб тканина гарніше, коли виверну, ну, лежала, не морщинила. Да? І тепер вже саму фігурку я так само вирізаю і так само надрізаю. <laughs> Бачите, так оп-оп. Головне не промахнутися і не перерізати сам шов, бо таке теж може бути. Ось. І собі надрізики по всьому, по всій формі іграшки. Тоді воно ніде не тяне і гарненько сама форма наповнюється, ніде нічого не мішає. Вже прям зняла весь процес. <laughs> Було понятно з самого початку, але так вже засняла. Там, де лишнє трохи забагато, відрізаю. Все. Тепер можна спокійно вивернути. Якщо ножницями, то будьте обережні, бо можна так хорошо так <laughs> видавити, що можна зробити дирку, але акуратненько раз-раз і вивертаємо свою фігурку. Я там просто оставила невеликий такий отвір, тому трошки граюся. Ось, морда на місці. <laughs> Все добре. Розпрямляю, достаю лапи. То вона така величенька вийшла, та іграшка, то може бути йому і за подушку. І таким чином вивертаю лапки і наповнюю. Ось такий в мене наповнювач. Наповню так, коли наповнюю, то також я розподіляю гарно, чому, ну, щоб не було таких, знаєте, прогалин, там, щоб воно не було така гарбата, щоб воно, ну, сама форма, да? Коли ви гарненько розподіляєте, то виходить гарно. Тут, тут я погано зняла, але я вирішила по краю лапки зробити такі шви, такі буде як пальчики здаватися.
Ось. Чотири я зробила. Можна було п'ять, але щось так. Чотири. І тут я неудачно також зняла, але ви суть поймете, яким чином я... Бо на відео в інтернеті зазвичай показують, я тут так давно зашивала, але бачу, показують шви так, коли на джинсах навіть так раз-раз стягнули легко. І типу закрився шов. <laughs> У мене так легко не стягнулося. Я зазвичай просто кожен шов, кожний шов так стягую. І тоді, ну, але тут вже я так думала, що зроблю таку magic, <laughs> але не вийшла магія. <laughs> От. То я потім так ниточкою, іголочкою, тобто акуратненько так кожний стягнула, де закрив, закрився цей шов, і було акуратно. І таким чином лапки і, і лапки. Так, тепер пришиваємо лапки до тулуба. Мої, на, на жаль, немає тут з собою довгої голки, тому трошки так з маленькою граюсь. Тут я намагалась зробити перший шов, але вузлик проскочив, <laughs> тому довше. Я пришиваю хрестиком. Можна ще зробити, краще даже буде тримати з гудзичком, але в мене тут теж гудзичка не було вдома на, на даний момент. Тому я вже так хрестиком зробила. Тобто на, на лапці я роблю такий хрестик. Ну, як, в одну сторону, в одну, в одну сторону хрестик, і просто тоді лапка, ну, не, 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 не точкова, і вона не, не прорветься ну, ниткою. А, а хрестик, він так розподіляє концентрацію нитки. Ось, і так просовую туди-назад, туди-назад. Намагаюся голочку пройти у тулубі по центру, а потім вже достаю голочкою і на лапці е, роблю хрестик. Ось. Але потім, я трохи не, погано що не показала, потім я так вокруг цієї е, нитки між лапкою і тулубом, і так перед тим, як відрізати, обмотую хорошо, ще, щоб воно гарно так крутилося і була закріплена. Вивожу в тулуб і тоді десь відрізаю. Ось так я іть, іть, намагаюсь по центру там, бачите, вивести. Оп, вивела. А тоді вже з лапки По центру, але виходжу на, на те, щоб зробити хрестик. Ось так, оп, і намагаюся знову вийти ближче до цього. Тут я поняла, що мені не вистачає, не поняла, а зрозуміла, що мені не вистачає бліків на очах, і тому я достала акрил і зробила ось такі бліки. Тому вийшов такий симпатичний, милий, мінімалістичний лінивець. Я сподіваюся, вам сподобалось і надихне вас на творчість. Хто не підписаний, підписуйтесь, давайте до